Кандидат у президенти Ігор Смешко вперше завітав на Львівщину. В рамках візиту вдалося зустрітися із профспілкою, завітати у гарнізонний храм, організувати зустрічі з письменниками Львівщини та пройтись центром міста. Завітав кандидат у президенти також у виборчий штаб, де отримав неабияку підтримку.
В шістнадцятому році я теж давав інтерв'ю, і мені, мені Валентин Щербачов задавав питання, чи чому ви, пане Василю, не йдете у владу. Я тоді говорив так, що поки що ми не знаємо, що робити, і немає тої команди, з якою можна йти. Зараз я, в принципі, можу вже стверджувати, що є та людина, за як-, до якої можна приєднатися і робити, ну, це все на благо України.
Ми дуже його шануємо і віримо, що він буде нашим президентом.
Ми військові пенсіонери, і я офіцер, дружина моя сержант в запасі. Ми чекали цю людину, розумієте? Ми чекали цю людину, яка би могла вивести Україну на, на другий рівень розвитку, розумієте? Враження колосальне від людини, яка не тільки енергетично заряджає, вона е, допомагає людині вірити, що на Україні будуть зміни.
Бачиться, що людина йде перемагати, і я теж хочу, щоб це було, значить, перемагати. Не тільки брати участь, а перемагати. І іменно президентські вибори. Парламентські вибори будуть потім. Зараз треба всі сили зорганізувати для перемоги.
Ігор Смешко запевняє, що відтепер приїжджатиме у Львів частіше, адже це перлина України, яку необхідно зберегти для наступних поколінь. Дар'я Залеська, Андрій Білий.